Ось ми з вами маємо так уже магазини, і ми можемо з вами переглянути так, в магазинах, наскільки у нас заповнені прилавки. Якщо їх недостатньо, то ми що робимо? Ми маємо докуповувати. Тому у нас буде і склад готової продукції, і магазин, і холодильник для того, щоб туди завозити наші товарно-матеріальні цінності. По прикладу, в нашій програмці у нас будуть налаштовані такі параметри підтримання запасу, як мінімальне, максимальне. Тобто є розрахунок за нормою, є розрахунок по статистиці, ми беремо ось такий самий ходовий. Так? Це мінімальні і максимальні залишки. Тобто в настройках підтримання запасів ми маємо зробити і розрахувати ці запаси, да, для того, щоб можна було далі їх формувати. Так, давайте йдемо в програмку і переглядаємо. Ну, от у нас є, наприклад, так. Ну, давайте подивимося склад і доставка, формування замовлень за потребами. Тобто я вам сказала, що можуть бути і в такі, і в такі варіації. От. Давайте подивимося тут, як спрацює у нас, наприклад, там склад холодильник. І тут може бути у нас, наприклад, якщо нам потрібно, да, наформувати різнорідної номенклатури, то її потрібно створити, і на який склад вона буде розміщуватися. Давайте до номенклатури ми дійдемо пізніше. Ну, тут йде виробництво. Так, настроїти підтримання запасу. І ось тут ми бачимо. Так, а ну давайте піднімлю вище, щоб було нам видно. Діючі параметри у нас не працюють. Давайте глянемо, який у нас тут був склад. Який був склад? Готова продукція. Ну, окей, хай буде готова продукція. Дайте повернусь назад, бо в мене він був сформований на складі готова продукція. Хоча коректніше це буде склад холодильник або склад 1.
І ось дивіться, вони у мене вже сформовані, бо коли я для вас робила урок, да, я їх сформувала. Рекомендації зі зміни. Ну, коли вже вони у мене рекомендації розраховані, то однозначно буде видно, що тут уже, коли вони є, да, я щось вже хочу коригувати. Там пишуть зміни. Ну, давайте я візьму зараз новий склад, щоб вам показати на практиці. От, холодильник. Так, можна додати товар, можна заповнити. Ну, давайте будемо додавати товар, підібрати товари. І в нас відкривається номенклатура. Ми тут набили номенклатуру. Глюконат натрію, ось дивіться, створити вид номенклатури. Я вам покажу просто один набір, да, а решту ви оці всі набори маєте сформувати. Найменування, ну давайте ми візьмемо вода. Також для виробництва ковбаси однозначно вода це є якби, да, такий важлива складова. Хочу оце замінити, бо бачу помилку. Так. Глюконат. Бачите, яка цікава програмка. Тут трошки все по-іншому, не так, як звичайна наша баска. Є. Так, вода має бути, глюконат натрію, емульгатори, загущувачі, кісткова маса, м'ясо курки, м'ясо свині, підсилювач смаку, плівка, рослинний жир, сало, сиров'ялина ковбаса, ковбаса ні, а спеції. Так? От дивіться, нам потрібно з вами що зробити? Заповнити, так, от, забезпечити підтримку цих запасів. Що туди має піти? От давайте у нас водичка. Ось є. Обрати. Так? Не хоче воно обиратися, бо що треба створити шапочку, не шапочку, а карточку номенклатури. Вода, вода фільтрована, наприклад. Фільтрована. Уважно дивіться, як працює система. В літрах, в кілограмах, в чому ми будемо по калькуляції, давайте в метрах кубічних. Є. Все. Ось ми прописали. Вода фільтрована, в метрах кубічних. Ну, ще можна додати, наприклад, якщо імпортований товар, то коди УКТЗ.
даної води. Дивіться, коли у вас подається таблиця даних по продукції, так, то ви можете розписати калькуляцію і взяти інформацію, що ось були такі імпортовані складові для того, щоб ми виготовляли нашу продукцію. І звідси взяти вже інформацію з бази всю. Так, записали та закрили. Тобто ви сформували перелік водичка, так, а потім її карточку. І аж тоді можна натиснути «Обрати». Так, вода, обрати. Ось, і вона у нас вже тут є. Іде одиниця виміру, тобто ми вже як сказати вам, робимо, да, ось цей метод забезпечення запас, тобто налаштовуємо її для того, щоб далі вже можна було в інших параметрах, які є у базі ERP, спостерігати. Склад холодильник, рекомендація не підтримувати. Так, параметри підтримання запасу. Ага, ми ще з вами її не заповнили. Ми обираємо метод мінімальний, максимальний. Що це означає? Ми можемо взяти за нормою. От, норма споживання в день. Але саме такий популярний – це мінімальний, максимальний. Мінімальний запас там 10 кубів, максимальний 100 кубів. Тобто в цих параметрах ми маємо пам'ятати, що якщо ми запускаємо там на 100 кг ковбаси процес виробничий, то у нас має бути в запасі стільки води. Ось, і тут забезпечення за рахунок запасів. Ну, ми за цим будемо слідкувати. Записали та закрили. Прокручуємо, дивимося, що ще тут є. Ну, поки ще ми його не споживаємо, так, а тільки спланували. Все. Рекомендації актуальні, і у нас вже сформована такий функціонал. Це зробили. Рекомендації розраховані, так. Тут у нас рекомендації актуальні. Ось. Ми можемо ось так закрити. Це закрити. Йдемо в купівлі. Навіть якщо хочете створити замовлення постачальнику, то у вас після налаштування воно має бути актуальне, ну, поки ще ми його не створювали. Так, склад і доставка, формування замовлень за потребами.
А, ось у нас настроїти підтримання запасу. Все. Ми сюди повернулись, так, і у нас вже рекомендації розраховані. Так, як і має бути ось тут. Аналогічно, ви можете в одну ось цю штучку, да, в рекомендацію набити по калькуляції ту кількість і той перелік ТМЦ, який нам необхідно. Там, сало додати, чи, там, наприклад, додати ще інші види ТМЦ, які нам потрібні для виробництва нашої продукції. Тепер дивимося, як працює саме замовлення постачальнику, яке вже можна потім вивантажити постачальнику, вивантажити там кладовщику, менеджеру, який працює по закупкам. Ідемо НДІ адміністрування купівлі, замовлення постачальникам.